Учитель відпочивав у тіні старого дерева. Повз по дорозі неспішно, невпевненою ходою йшов втомлений чоловік. Він ніс великий і важкий мішок. Його обличчя виражало весь біль і печаль роду людського. «Відпочинь, дорогенький», – гукнув йому вчитель. Той зупинився, повернув голову в бік вчителя, намагаючись зібратися з думками, і попрямував до дерева. У тіні подорожній буквально звалився на землю під вагою свого мішка. «Що несеш, друже?» – поцікавився учитель. «Гріхи мої тяжкі», – ледве видавив себе чоловік. «Будь вони прокляті». Та кинь їх! Навіщо тягнути по житті те, що тобі приносить лише роздратування, розчарування і страждання? Як же я їх кину? Мабуть, така моя доля тяжка. Гріхи не є частиною душі людини. Це важкі камені, які лежать на ній і не дають виявити те, що закладено Богом. Уяви, що на землі лежить великий камінь, а під ним намагається пробитися назовні маленький паросточок. Так це маленький паросточок і є доброчесність, яка вирощується Богом. Подорожній піднявся, обдумуючи слова вчителя. «Ну, дякую тобі, мені пора йти», – сказав він, оглядаючи мішок, і пішов геть. Пройшовши кілька кроків, він раптом зупинився і обернувся, ніяково запитавши. Але ж, позбувшись від своїх гріхів, я стаю безгрішним? Чи це означає, що я став святим? Ні, друже мій, позбувшись від своїх гріхів, ти лише позбувся їх тяжкого вантажу і відкриваєш своє серце для плекання чеснот. Святим же ти станеш тоді, коли покажеш доброчесність у повній мірі.